Доброго дня, мої дорогі! Продовжую вам дарувати зимові клумби, зимовий декор. Так як на вулиці зараз холодно, але я ходжу і милуюся тим, як люди гарно роблять якісь клумбочки десь в торгових центрах чи де десь. І бачите, як добре. Ти заходиш, і тут не просто якісь вогні, шум, а тут зелень, тут одразу стає затишно і дуже прикольна композиція. Вони поєднали просто, бачите, таке високу пальму з низькорослими рослинами, з яскравим листям, і вийшло дуже красиво. І декоративна травка присаджена знизу. От, хочу вам це подарувати. Сподіваюся, що воно вас теж порадує красою.